Під час літніх канікул для вихованців дитячо-юнацьких клубів педагоги організовують цікаве дозвілля у різних мікрорайонах Кременчука. По суботах дітей виводять до зелених зон, аби вони мали змогу поспілкуватись з однолітками та пограти у рухливі ігри на свіжому повітрі. По середах педагоги клубу «Джерельце» проводять калейдоскоп літніх розваг на ігровому майданчику.
Працюємо для дітей, тому стараємося, щоб ігри були цікаві, а зараз дуже багато різноманітного матеріалу, як друкованого, так і в інтернеті щось можна цікаве знайти в соцмережах. Ми спілкуємося з колегами по роботі, проводимо різні майстер-класи, школи педмайстерності, на яких ми обмінюємося досвідом.
Перша розважальна зустріч була проведена ще першого червня у парку Кагамлицький. Для дітей організували розважальну програму «Експрес у літо».
Там приймали участь три наші клуби молодіжного «Аврора» і «Промінь». Приходили педагоги з дітьми, плюс ще доєдналися діти, ті, які гуляли в парку. Ну, такий масштабний у нас вийшов захід. Я думаю, дітям сподобалося, дітям було цікаво.
Діти із задоволенням займаються у клубі «Джерельце», адже тут кожен знайде заняття собі до душі.
Граємо в шашки, шахмати і ще багато чого.
Я сьогодні строїла з карт дім такий, ось такий ось десь. Теж сюди інколи приходимо, ми тут з чотирьох або з п'яти років. Спочатку ми тут були на англійській, різні поробки робили, ось, а потім просто приходили розважатися.
Смуга перешкод, ігри з м'ячем та різні естафети – все це організували для дітей, аби урізноманітнити їхнє життя.
Мені сподобалась смуга перешкоди, тому що там спортивне таке. Я спортом займаюся.
Ми е, намалювали собі домик, і була спочатку одна щука, а потім зловила щука мене і е, остальних дітей. І рибки перемогли.
Про щуку та рибки були ігри, естафети в нас були, ну, ще не пам'ятаю. Ну, багато всього різного, різних розваг.
До калейдоскопу літніх розваг можуть долучитися всі бажаючі. Вихованці дитячо-юнацького клубу «Джерельце» запрошують своїх друзів і разом грають у різноманітні ігри на свіжому повітрі.
Дуже сподобалося, ще наступну суботу ще сюди прийду.
В середу.
Зі середу зі своїми друзями.
Я проходжу в клуб, допомагаю Наталье Викторовне, играю в теннис и уже умею в шахматы играть и в шашки.
Ш'ємо різні ігрушки. Нам тут дуже сподобалося. Будемо приходити ще.
Дитячі розваги проводитимуть щосереди о сімнадцятій нуль нуль, тож всіх охочих долучитись запрошують на ігровий майданчик на Молодіжному. Крім того, по понеділках ігри проводять на Занасипу клуби «Вікторія» та «Орхідея». По вівторках клуби нагірної частини «Дніпро», «Сатурн», «Супутник», «Надія» та «Метеор». У четвер бажаючих запрошують у клуби «Сузір'я» та «Дивограй». А в п'ятницю розважають дітей у клубі «Пошук» на Раківці. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.